Що, вітаємо з поверненням. Ми дуже раді, що ви нас захищаєте, що ви повернулися.
Спасибі. Спасибі, спасибі.
Вітаємо і вас так само вітаємо. Вітаємо. Дякую.
Дружина, син, волонтери і представники громади, звідки й родом звільнений із полону, зустріли Олександра Риверу. Він розповідає, потрапив у полон поблизу Куп'янська на Харківщині двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року.
Був поранений і попав в полон. Поранення було в бедро. Так осколки виймали вже в місті Курськ Російської Федерації, і деякі фрагменти лишилися до тієї пори. Ще проблеми лишилися зі здоров'ям. Зараз я у відпустку і потім хочу ще продовжити реабілітацію.
Дружина Ольга розказує, до війни чоловік працював на будівництві, їздив на заробітки за кордон.
Ми дуже його чекали, дуже вірили, дуже надіялися. І дякувати Богу, що дочекалися. Вареники наліплені, лежать, готові. Будемо варити борщ також. Він був спочатку в Вінниці і вже довгий час тут. Ну, як зразу після повернення він ще вдома не був. Вже от три з половиною місяці.
У Горохівській громаді нині шістдесят чотири військовослужбовці вважаються зниклими безвісти, каже міський голова Віктор Годик.
Ми маємо надію, що буде таких багато. Ми багато зустрінемо, багато будемо зустрічати, багато наших героїв будуть повертатися додому живими, здоровими. А наше завдання – віддавати їм шану, щиру подяку і, і низький уклін їм.
Майбутнє за Україною, треба зараз захищати її вже, щоб в майбутньому наші покоління жили в вільній незалежній Україні. Тобто боротьба триває. Бажаю всім, хто чекає своїх рідних, близьких, які пропали безвісті в полоні. Дай Бог, щоб вони їх дочекалися і зустріли так, як мене зараз зустрічають. І слава Україні!
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.